Натуральний місячний камінь з дуже гарною глибокою такою синьо-блакитною іризацією. Дуже гарні великі галтовинки. Суперовий, просто, ну реально дуже суперова іризація. От чесно вам кажу. Маю два камінчика в наявності. Ось цей 1800 гривень. Ось цей 1700 гривень. Зараз покажу, як цей іризує. Так. Вони обидва мають дуже класну іризацію, просто кожен під своїм кутом. Ось дивіться, яка гарна. І з цієї сторони також. Дивіться, яка краса. Ці два шматочки з натурального місячного каменю, отакі дві великі галтовинки, доступні до замовлення. Скажу чесно, вони були куплені під клієнта, замовлення злетіло, людина не відписує, і тому я їх виставляю на продаж. Ціна 1800 і 1700 гривень. Для замовлення пишете мені в Директ Інстаграму.